Слава Ісусу Христу, кавалєрочка, всім доброго ранничку. Я кавалєрка, скажу таке. В мене ніч не міняє ані раз. По-перше, вчора дуже швидко лігла спати. Ну, по-перше, нерви трохи іграють, а по-друге, я п'ю то ті заспокійливі різні, знаєте, магні, B6, біфрен. Ну, ви знаєте, щоб заспокоїло. Мене і на вечір мене вже рубає повністю. Знаєте, Так хочу спати і все. Так, ну, принаймні, хоч сплю. Лягаю скоро, а встаю дуже швидко. Сьогодні встала найчастіше було. Але кавалерочка, я вам скажу таке. я не сиділа на балконі. Ну, так, да, сиділа трошки, Видите, це вже трошки підфальшив. Трошки сиділа, але не так, як завжди. Випила каву, прийшла на кухню, того все помила, бачите, тував все наглян свила всі шуфляди, виходок, повністю все. Розумієте, прати розкинула кинула. Прати раз кинула, зараз другий раз кидаю прати. А кидаю, знаєте, кавалерка прати, скажу вам по правді, бо зараз скажете, що ви так бацькаєте, що ви кидаєте прати. Кинула рушники. Знаєте, по ну і на 15 хвилин треба переполукати. Щодень не буду плукати, завжди сина зберу, і тоді кидаю, переполукаю, висохнуть і бувайте здоров'я. Ті халати, кужухові, які я говорю, вже повипирало. Я їх ховаю, кавалерка. Десь я маю знайти нам літні халати з Віталіком, але де ще не знаю. І ви розумієте, вже другий раз перу халати і все одно їх витягую. Курма в на дворі вийду на балкон з землю та й витягую, ти кужу, а тепер кажу, все баст. Нині маю завдання знайти халат собі Віталіку. І Сьогодні маю в Другобич поїхати, бо кавалерка чекає на покривала, а я ніяк не можу сюди доїхати. Але треба ще їхати, тому що в Моніки випускний кавалерка. Ви знаєте, ну та четвертий клас поділися. І Аня вчора пише, каже, ти, по-моєму, купляла малі сандалики. А я кажу, я просто дитині на, на послідній слон купила сандалики. Я кажу, не купуй, я тедам. Кажу, я не дам, має сандалики. Ви вчора написали кавалерка, на ту тумбочку, що дуже ладно. ладно. А тепер кавалєрка, друге, треба тюлі штори нині на кінець то замовити, бо я вибрала, а ще не поміряла. Ну, бо нема часу. Скажу вам трошки, знаєте, кавалєрка, трошки в нашому житті такі зміни пішли. Ви завжди ви питаєтеся, що сталося. Я вам скажу, так прийде час, розкажемо. Але знаєте, то є наш такий, напевне, хрест, і ми його тягнемо самі. Ну, але з часом все вам розкажемо. А то, казала Кур'єм, ще уголок. Як буде углок на де приходила і тва лежала. А я все задумала, думаю, коро, а ну ще той уголок. Та я її потім звідси не державну. Розумієте, воно, воно як прийде рано, то вечором піде. Я думаю, що знаєте, але би пасував. І вона не дуже зручні. Хто не прийде по сюди й ну незручне. Щось треба придумати, треба поїхати в Юск, подивитися, нині там будуть дрова. Хочу ще квіти на балкон купити. Ну, тим словом, знаєте, кавлеркам, скажу тако, все як завжди, і як в кожного. В мене в життя таке саме, як кожного з вас. Бо ви десь думаєте, йо, і би щось таке показала, ще щось. Кавлер, як. Я живу таким життям, то що я вам кажу, та показує, як я живу. Рано встала, замість того без спала. Я курва лупаки втворила, тряпку в руки, швабру в руки. Це і давай прибирати, бігати, гонити в хаті, бо я знаю, що потім я вже того не зроблю. Тільки рано. Так що кавалєрочки, п'ю кавусю, стабатово горіла, сама збила, що говорила. І сандальний, і випускний. Стрипай кавалері. Кавалєрочка, але я вам скажу, тако, що б не було, в би один і не встали. Ну, але кожна людина рано має встати і сістріпати. От покажіть мені одну людину, яка того не робить. Навіть більший генелек, вже як встав, зробив все каву, ну, то вже сі починає стріпувати. Так що, кавалерочка, нині рано встань, Файно сістрипайте. І клавчистить, песок файно вмейте. Бо потім треба ще такатурити. Директоршу на воду всяке буває. Хлопці, кутка файно виталіпите то саме, і всі разом. Беріться, роботи, Що їсти, готувати нині не буду. Там є ще зупа фрикадельками, ще якісь дві котлети, ребра мариновані. А я вам кажу, я скажу, конець немає кому їсти. Віталій дуже мало їсть. Я мало їм, але я чомусь так набрякаю, що я не можу передати. Я рано, як встаю, в мене твого браслет отако впивається. Від чого то залежить? Я собі думаю, що будеш, яке курву поміняти? Ті, а, а де поміняти? А що? А ті, де поділи. Нічого, найпухне, ніч не міняти. То лишні витрати, не буду ні міняти. Я, я, знаєте, тако годину по хаті полажу і опухоль сходить, знаєте. Ну, так говорю, так, як я. так що кавелерка, п'ю кавусю, п'ю кавусю, дотріпуюся і буду гнати, бо її відправок так багато каз... ти Наталья що? вчора ввечері зв... так пізно, дзвонив мені телефон. Якийсь невідомий, невідомий номер. А я думаю, брати не брати, бо то зараз як не англійську пропоную, бо я сюди ще вчити, то математику, як не математику, то якийсь щось. Там виграла, знаєш, все ну дуже, як кожен. Я думаю, брати, а не брати, а потім думаю, та візьму, так як би відчув. Дзвони з Трускавчатки готелю. Ти потім скаже, то на камінь І замовили білі рушники і циво на всі номери. Знаєш, так, mm -hmm. по дві два бато, батон, два батон. Бато, бато. І питалися, чи є такі білі до комплекту, такі малі, Знаєш, такі вомалесні. Ну, а я кажу, ну що тих малих? Кажу, коси люди, руки втирають. Ти обличчя, ти Та я кажу, так тим має повтираю обличчя, руки, капелі різниця. Та я собі вже крупила варіанта, але ще маю їхати на скат, то все попакувати. Бо там кавалерка замовляє шампану і то, а я вже не знаю, що там є. Дуже багато вчора замовлю. Так що робота є, дякую, ти Богу. Я завжди дякую Богу, що є робота. То саме головне в нинішній час, бо в людини була робота. Так що кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну, а ми сидимо — Смачно. — Дякую, дякую. Все, кавалерка по марафону, можна сказати. Салат, два яйця, пів курячої котлетки і кусочок чогось, сама не знаю чого. Крученик. Снідати треба рано обов'язково. До речі, котлетку і кручаник Наталі принесли. Це таке файнике зробила. Все таке на пробу. На пробу, А на крученики, курва не виходять. Трохи побавилися. Так що хто зараз нет, колірка всім смачна. Дякую.